Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати цілющу суміш для судин головного мозку, яка здатна значно покращити їхній стан. Як завжди, наше відео буде в контексті англійської мови. Отже, давайте розпочнемо. Let's start! І знадобляться нам такі інгредієнти. По-перше, це курага, dried apricots, далі родзинки, raisins, лимони, lemons, волоські горіхи, walnuts, а також мед, honey. Всі пропорції будуть подані в описі під відео. Спочатку лущимо горіхи, лущити горіхи to shell nuts. Оскільки лимони lemons ми будемо використовувати шкіркою peel, заливаємо їх окропом boiling water для того, щоб видалити віск wax з їхньої поверхності. Інгредієнти готові до подрібнення. Подрібнення chopping. Перекручуємо лимони lemons через м'ясорубку, відповідно meat grinder. Далі так само перекручуємо курагу. Курага dried apricots. Далі черга родзинок. Родзинки raisins, а черга turn. Останніми перекручуємо горіхи. Горіхи nuts. Додаємо мед. Додавати to add, а мед honey. Суміш mixture гарно перемішуємо. Перемішувати to stir. Суміш mixture розкладаємо по чистим сухим банкам. Банка jar. Ось такий смачний та дуже корисний результат у нас вийшов. В описі під відео буде також схема вживання даної суміші. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!